Лідерами не народжуються, ними стають. Успішне майбутнє не будується за готовими шаблонами, його створюють ті, хто вміє діяти, приймати рішення і впевнено рухатися вперед. Саме тому ми створили English Vision Camp – унікальний освітній табір у сонячній Іспанії, де підлітки не просто навчаються, а втілюють свої ідеї в життя. Це подорож до нового майбутнього. Тут підлітки відкриють свої сильні сторони, навчаться приймати рішення, діяти впевнено та будувати шлях до успіху. Що ж чекає на учасників? Це 15 годин інтенсивної роботи над власним проєктом мрії англійською разом із носіями мови, експертами у сферах IT, підприємництва та інновацій. Це розвиток вміння бачити світ очима лідера завдяки подорожам у найвидатніші місця Валенсії. Місто мистецтв і наук, найбільший океанаріум Європи, інтерактивний музей науки, атмосферні замки та унікальні природні локації. І це формування новаторського мислення та впевненість у своїх силах. Це буде незабутній досвід, нові друзі, активний відпочинок та море вражень у фантастичній атмосфері. Невелика група до 10 учнів, комфортабельні 2- та 4-місні кімнати з усіма зручностями, відкритий басейн, величезна мансарда для вечірніх зустрічей і творчих активностей, просторий майданчик для ігор та спорту, охорона території, координатори та лікар, які 24/7 поруч із учнями. Спеціальна вартість на раннє бронювання – лише 1200 євро до 7 березня. Приєднуйтесь до веселих пригод у Vision Camp. Залишайте заявку, щоб забронювати місце та отримати консультацію.